Так, що наразі маємо в тренді? Гарлі та Джокера? Це знову популярне? Хм, котику, спробуємо повторити їх в Аватар Ворлд. Гадаю, це можна зробити за виграшки. Спершу виготовимо Гарлі. Її образ мені пасуватиме. Вона така бліда, тож ну ми виберемо білісіньку шкіру. Далі ці яскраві очі. Виберіть червоні брови. Веселій клоунесі личитиме цей макіяж. Ось так. Ще й ось така зачіска, те, що треба. Їй личитимуть яскраві тіні. Гадаю, до них личитиме фіолетовий відтінок. А тепер дамо раду вбранню. Їй пасуватиме такий білий топик. До нього потрібна яскрава крутезна куртка. Чудово! Довершимо образ класними кросівками. Ще й смугастими гетрами. Чудово! Треба пофарбувати волосся у відповідні кольори. Візьмімо синій. Ще доповнимо рожевим. Мені неабияк пасує цей образ. Бракує хіба яскравої помади. Далі черга Джокера. Тож беремо найбіліший колір шкіри. Підступні очі ось такі. Ще хитрющу посмішку. Той самий макіяж, що й у Гарлі. Тільки потрібні глибокі тіні біля очей. Зачіска має бути короткою і кислотного кольору. Бунтарську сережку у вухо. Втім, при тому Джокер має на собі костюм. Взуваємо важкі черевики. Привіт, отримуємо Джокера. Крутезно! Однак бракує кількох речей. Їх можна знайти в наборі Геловіна. Ось такий крутезний жилет. І штани кльош. Ідеально. Образ довершено. Гарлі та Джокер знову разом. Саме час пошукати собі пригоди в цих неймовірних образах. Схоже, ця дівчинка запрошує всіх на день народження. І що мусять вдіяти справжні лиходії? А вже ж! Докласти зусиль задля того, щоб зіпсувати для всіх свято. Саме цим і займеться кримінальний дует. Спершу потрібно дістати фарбу. Слухайте лайфхак. Щоб дістати фарбу, треба піти до коледжу, взяти зі шафки прибиральника ці ключі.
Та відчинити сейф у кабінеті директора. Ключі не підходять. Дивно. Пошукаймо ключ від сейфа в кабінеті. Джокеру не подобається гаяти на це час. Втім, доведеться скрізь пронишпорити. О, нарешті! Маємо два фрагменти ключа. Отримуємо цілий ключ. Тож наразі зі сейфа можна дістати неабиякий набір для пранків. Мабуть, директор конфіскував це у студентів. Тут маємо фарби, крутезну маску, ще й піротехніку. Час для веселощів. Таке приємне свято. Час додати йому крутості. Чудово! Вони так кумедно лякаються. Дітлахи, ідіть собі звідси. А ми вдвох з'їмо всенький торт. Смакота! Ще й подарунки можна відкрити. Запустимо феєрверк. Ось так можна веселитися в образах Гарлі та Джокера. Ходімо звідси. Пострибаймо на батуті. Так добре, що ми такий злодійський дует. Ой, друзі, що вони накоїли? Зіпсували дівчинці день народження. Тепер вона може боятися святкувати наступного року. Не треба так вчиняти. Гаразд, ось такими були пригоди Гарлі та Джокера. Побачимося наступного разу з новими лайфхаками. Підпишіться на канал. Всім па-па!